Старовинні замки, що розташовані на заході України, є кам'яним літописом, що втілює історичне минуле нашого народу. Торкаючись рукою до цеглин, ми дихання неначе відчуваємо цих втомлених, знівічених руїн, що врятувати їх життя благають. Серед шедеврів зодчества колись ці замки відрізнялись особливо красою та довершеністю рис, що всіх вражали, наче справжнє диво. Бої запеклі між могутніх веж, все в пам'яті у замків, перемоги блискучі і сумні поразки теж, пожежі та виснажливі облоги, молитви у костелах і бали, що відбувались у розкішних залах, весілля королівські, що колись тут радістю та щастям вирували. Все в пам'яті у замків зберіглось. Її не знищив час та злая доля, бо вірили вони, що прийде хтось і їхню велич та красу відновить. У наш час замки, храми, монастирі, що входять у старовинні оборонні комплекси Західної України, почали реставрувати, але цей процес іде дуже повільно, бо фінансів катастрофічно не вистачає. Люди, які усвідомлюють необхідність збереження національної історичної спадщини, намагаються привернути увагу широких кіл українців до цієї проблеми. Мистецтво, що звертається безпосередньо до серця глядачів, здатне передати заклик рятування краси, яка зникає. Саме тому львів'янин Ростислав Васьо разом із своїми друзями-художниками влаштовує живописні пленери, присвячені Золотій підкові.
Основна ідея – популяризація тих замків, замків шляху Золотої Підкови. Але ті архітектурні цінності не входять тільки замки, входять дерев'яні церкви, входять монастирі і різні пам'ятки архітектури, які потребують на сьогоднішній день людського ока. Мої співорганізатори пленеру, тому що вони дійсно є моїми друзями, це художники зі Львова, це Орест Манюк, в першу чергу, Орест Косар, Ігор Гапон, які в більшості випадків присутні на даному пленері, які дійсно, може, підсказали мені ідею, ми спільними зусиллями то досягнули ту ідею, але вони мені більше, ніж художники, митці, вони є мої друзі, вони є старші від мене, вони дійсно мають цей такий надзвичайно гарний досвід, тому що ще колись давно-давно, коли ще навіть мало хто знав про ті замки, вони приїжджали, малювали ті замки, вони їх дуже добре знають, і відповідно для них це є рідне. А це рідне, що вони малюють, це, ясне діло, передано для художників, які приїжджають зі всіх регіонів України. І на сьогоднішній день вже було більше, ніж 160 художників у нас.
Цього року до живописних пленерів «Золота підкова» долучилися харківські художники. Творчу групу зі сходу України очолив заслужений діяч мистецтв Узбекистану Гайрат Байматов.
Я вообще давно мечтал тут побывать, потому что, будучи еще студентом Харьковского промышленного художественного института, в 1967 году мы были на практике здесь, и, ну, вот не здесь именно, а в другой части Западной Украины. И мне очень хотелось и здесь побывать, порисовать замки и прочее. Но прошло почти 35 лет, когда мне удалось <clears throat> осуществить свою мечту. Я вот сейчас попал на пленэр, и в течение 2 недель мне удалось порисовать, поездить по этим местам. Для меня, как для жителя Восточной Украины, все это было крайне интересно. Я собрал огромное количество материала и думаю, что все это буду использовать в дальнейшей своей работе.
Мотель Ростислава Васьо, розташований у Золочеві, гостинно зустрів харківських митців. Затишні інтер'єри, прикрашені картинами, створеними під час минулих пленерів, відразу ж перенесли їх у атмосферу історичного минулого, втіленого у кам'яних спорудах Золотої підкови. Львівські художники, що постійно присвячують свої картини місцевим архітектурним пам'ятникам, багато розповіли харків'янам про реальні події, які тут відбувалися, познайомили з міфами та легендами, пов'язаними із замками.
Це насамперед цінність і історична, і культурна, яка є перлиною нашого народу. Ми робимо проєкт «Пленер» з художниками з Харкова. Є дуже важливим для того, що йде поєднання традицій, власне, взаємопроникнення кращих якихось моментів нашого західного регіону з східним і так далі. Завжди тут проявляється взаємозв'язок таких як творчих поглядів, так і безпосередньо якісь культурні впливи, відбиття, вшанування всього, що є, надбання культурного.
Олеський замок, що входить до Золотої підкови, є найдавнішим. Він виник за часів розпаду Київської Русі на окремі князівства. Вперше замок згадується у літописі 1327 року. Олеський замок українці ніжно називають Олесько. Він є символом любові народу до величі, краси та гармонії. Олесько ілюструє духовну велич та історичний шлях України. Біографія Олеська є символічною. У ньому народився польський король Ян III Собеський, переможець турків під Віднем. Для українців важливо те, що управителем Олеського замку був батько Богдана Хмельницького Михайло Хмель. Харківські художниці Галина та Алла теж мають прізвище Хмель. Тож для них можливість малювати картини серед олеських мурів та веж – це дотик до власної генетичної пам'яті.
Это чудесное место, Олеська и Олеський замок, который действительно вдохновил меня на прекрасные этюды. И этот замок связан с моим предком Михаилом Хмель, отцом Богдана Хмельницкого. Это действительно получилась интересная как бы поездка, путешествие, пленэр, да, который запомнится на всю жизнь.
І ще один з предків Галини та Алли має відношення до цих історичних земель.
С Олеським замком, с этим местом удивительным образом пересеклась наша судьба, нашей семьи. И оказалось, что здесь не только наш предок Михаил Хмель служил, ну, жил, и все наши родственники по папиной линии. И оказалось, что наш родственник Иван Федорович Афанасьев, он служил в армии Буденного. И здесь недалеко, вообще очень близко от Олеського замка, построен им памятник. Это тоже, ну, как бы часть истории Украины и часть нашей семьи.
И здесь, когда мы побывали в этом <laughs> Олеськом замке, мы вдруг увидели потрясающих львов. Мы с сестрой знака зодиака Лев. И да, <laughs> и когда увидели этих смеющихся, улыбающихся и довольных львов, мы увидели и написали вот две картины. У меня свои львы, у Гали свои львы. Правда, они чуть-чуть не закончены, но мы еще успеем это закончить, да, и дописать.
Історія Олеського замку пов'язана з кривавими драмами та таємничими легендами.
Этот замок еще называют замок с привидениями. В начале 17 века здесь произошла трагедия. Князь Иван Данилевич отказал выдать дочь свою Марианну за польского магната Адама Жолкевского. И молодой человек на глазах у изумленной публики покончил жизнь самоубийством, заколол себя ножом. С тех пор служители замка слышат в замке женские и мужские голоса, слышат шаги. В 60-е 70-е годы этот замок был реставрирован. И он стал заповедником и частью Львовской картинной галереи. Значит, все залы насыщены произведениями искусства: живопись, скульптура, прикладное искусство, гобелены.
Відому своїми неперевершеними скарбами мистецтва Львівську картинну галерею очолює герой України Борис Возницький. Учасники пленеру «Золота підкова» мали щастя зустрітися з цією легендарною яскравою особистістю.
Галерея – це найбільший музей в Україні. От, ми можемо показати в замках навіть ті інтер'єри, які там були, тому що в свій час вони попали до нас.
Борис Возницький згадує перші кроки на шляху відродження «Золотої підкови».
Ця ідея виникла ще в 60-х роках. От, я якось доля моя була така, що я поїхав в Європу. В 59-му році я поїхав в Польщу. В 70-му році я поїхав в Париж з нашими картинами показувати Європі. От. І я побачив в Європі, як вони відносяться, і побачив наші замки, як вони валяться всі, зникають. Я зараз от, я бачив два замки в радянський час, де були профтехучилища, а зараз руїни вже стоять. Просто знищені, навіть от в часи незалежності знищені.
Відомо, що за радянських часів замки використовувалися як склади та тюрми.
В радянський час вони використовувалися під будинки умислово хворих, профтехучилища, тюрми в замках були в радянський час. Тому то вони використовувалися, були хоч дахи були, але в страшному стані. У нас на Львівщині 8 замків, з них 6 більш-менш під дахами. На Тернопільщині 40 замків, але майже всі руїна. О, так що, ну, є декілька замків, в Криму є там от пару замків, є на Поділлі, це Кам'янець-Подільськ, Хотин, Меджибіж, оце, але найбільше тут на наших землях.
У «Золотій підкові» архітектурних шедеврів України Золочівський замок займає особливе місце. Він відразу ж вразив художників, що приїхали на пленер зі Східної України. А щодо львівських живописців, то вони вже багато років відображують у своїх творах золочівські вежі та мури.
Треба пам'ятати свою історію, пам'ятати своїх предків, пам'ятати тих людей, які проливали свою кров на цій землі, яка тягнеться від Карпату до Дону і Кубані. І на цих землях жили 8 тисяч років назад ще наші предки-трипільці. Землі були весь час чорноземи двохметрові на території України. Люди, як то кажуть, працювали. І з самого початку тут давали добрі урожаї. Люди сильно розселялися. Ми знаємо 50-тисячні трипільські поселення. Люди множилися, і їм було вже замало земель цих, що є, і вони розселялися. Таким чином ми маємо таку от і спадщину.
Кожний художник, вдивляючись у твори зодчества, переносить на полотно власні почуття, тому його картини не є відбитком реальності, а перш за все є втіленням настріїв, бажань, мрій автора. Живопис стає своєрідним кольоровим голосом, який резонує, наповнює собою простір, немовби обрядова пісня. Він стає оберегом, продовженням минулого і символом прийдешнього. Художників з надією вітала підкова золота, бо точно знала, що свій талант і хист художник може перенести у твір, що допоможе немовби в часі подорож здійсняти і ту епоху в творі передати, коли були збудовані Олеський та Золочівський замок, Підгорецький красою, мов Версаль, всіх чарував.
Художнику Господь подарував зір особливо гострий, щоби він своїм магічним оком між руїн міг втрачену гармонію відчути і на холсті створити справжнє чудо, намалювати те, чого немає, бо все Всевишній розум пам'ятає і завжди благословенну пам'ять цю з небесних сфер передає митцю, який в своїх картинах здатен знову відтворювати золоту підкову. Підгорецький замок недарма називають українським Версалем. Він має розкішну терасу, колони, герби. Підгорецький парк був одним з найвідоміших в Європі. Його красою милувалися королі, імператори, кайзери, гетьмани. Після відвідання Підгірців російський цар Петро І почав будувати свій літній палац. Директор Львівської картинної галереї, який є рятівником Золотої підкови, вболіває за відродження Підгорецького замку вже багато років.
Замок в Підгірцях – це перлина світового мистецтва, побудована венеційськими архітекторами. От. І ми зараз плануємо відновити точно так, як був. Але ми вже працюємо 12 років, поки грошей немає.
Організатор художніх пленерів Ростислав Васьо дуже сподівається, що картини, які відтворюють унікальність цієї споруди, викликають зацікавленість у небайдужих до нашої історичної спадщини людей.
Ясно, можна робити реклами, можна робити рекламну продукцію, можна поліграфію робити, можна календарі робити, що на сьогоднішній день успішно робиться. Але митці, які приїжджають, вони це залишають на своїх полотнах, і це залишиться в майбутньому, тому що невідомо, яка подальша доля тих замків, а в полотнах вони залишаться назавжди.
Липова алея з'єднує Підгорецький замок з костелом святого Іосифа, який Вацлав Жевуський планував зробити своєю усипальницею. Костел має вигляд ротонди, яку прикрашають колони та скульптури. Біля костела також розташовані скульптури з білого каменя, які потребують дбайливої реставрації. Натхнення художників сміливо усуває руйнівні ознаки з кожного артефакту, повертає йому довершений вигляд.
І це дарує надію на нове майбутнє життя історично-сакральних об'єктів. Сакральна тема взагалі є дуже близькою багатьом українським художникам.
Ну, віра дуже важливе значення має в житті кожного українця. Україна завжди була християнською державою, і я не можу ділити українців на східняків і на західняків. Ми всі є українці, ми всі є християни, ми десь трошки відрізняємось одні від одного, в нас багато конфесій, але ми всі віримо в одного Бога.
У Львівській області багато церков. Поряд із старовинними храмами, монастирями сьогодні будуються нові, що несуть у собі традиційні риси християнського зодчества.
І я, коли приїхав сюди на пленер і перший раз побачив цю церкву, мені зразу захотілося її намалювати. І от сьогодні я зранку вийшов на етюд і з задоволенням її малюю. Я часто їжджу по пленерах і всюди, де би я був на пленерах, я завжди стараюсь знайти церкву. Церква мене магічно притягує, мені завжди хочеться малювати нашу українську церкву старовинну.
Кожна картина, що народжувалася на пленері «Золота підкова», наче дитина, зустрічала увагу та захоплення не тільки авторів-батьків, а всього загалу, який вдивлявся у неї з любов'ю та ніжністю. Гості з Харкова постійно відчували, наскільки дбайливо, дружньо ставляться до них західноукраїнські колеги та весь колектив, який організував пленери «Золота підкова».
Такого радушия я не видела нигде. Люди нас встречают просто и на улицах, когда мы рисовали, не возникало даже никаких проблем, потому что некоторые люди стесняются рисовать. Здесь нам даже их общение с людьми помогало. Природа совершенно уникальная, настолько красиво, все эти пригорки замечательные, на которых находятся замки, совершенно уникальные. Нам не надо ехать ни во Францию, никуда, у нас все это рядом. Замки настолько красивые и прекрасные, просто даже кажется, что сейчас выйдет оттуда какой-то герой, который жил в то время.
Это удивительный край, который я посещаю в первый раз, и он меня покорил своей природой и людьми, своим отношением.
Заслужений художник України, професор кафедри графічного дизайну Львівської академії мистецтв Теодозій Салій із захопленням спостерігав, як жваво, невтомно працювали харківські колеги.
Вони працюють як бджілки. Вони носяться по тому замку в різних куточках. <clears throat> Порівняно з нами, вони в раз 10 нас випередили і дійсно створили якби подвиг. Ми за ними тягнемось, вони для нас сьогодні стали якби прикладом. Тобто Такі речі дуже потрібні.
Особливо теплою та проникливою стала зустріч у Львівській спілці художників. Її очолює Олег Микита, унікальна особистість з гарячим серцем, блискучим розумом і талантом любові до людей. Погодьтеся, що це є справжній талант – розкривати свої обійми творчим друзям, пригощати їх смачними стравами, дарувати пісні та вірші. Що є ціннішим за спілкування з однодумцями? Який неповторний духовний клімат здатна створювати ця людина навколо себе, які несподівані метаморфози свідомості виникають у такій емоційній атмосфері. Виставка, яка відбулася після закінчення пленеру, стала справжнім святом мистецтва. Мистецтва, мета якого – рятувати внутрішній та зовнішній світ людини від бруду та цинізму. На жаль, сьогодні ще мало хто в Україні розуміє цю величезну роль мистецтва.
В бізнесових колах на сьогоднішній день немає розуміння людей, немає абсолютно такого сприймання, тому що люди живуть сьогодні на сьогоднішній день чомусь одним днем. І, відповідно, це, що я створив, навіть серед моїх друзів дуже надзвичайно важко їм пояснити, що це робиться і для чого це робиться. Але ми живемо, ну, принаймні я особисто ніколи не сприймав, що ми живемо сьогодні, а завтра нічого не буде в тій державі. Це робиться для того, щоб це в майбутньому ми знали, для чого ми щось робимо, для чого це відбувається, щоб принаймні навіть і світ пізнав нашу державу і взагалі, ну, Львівщину і шлях Золотої підкови.
Ростислав Васьо став справжнім другом для усіх художників-харків'ян. Скромна, благородна людина, яка не шукає слави, бо впевнена, що, прославляючи себе, втрачаєш гідність. Він відчуває, що підтримка художників – це його місія, бо кожний митець наче прозоре скло, і промені з неба, приломившись через нього, осяюють та зігрівають інших.